Не дивлячись на те, якщо в нас було, чи є криза, чи нема кризи, але це дуже добре, що у нас є люди з почуттям гумору. І тому сьогодні ми хочемо презентувати вашій увазі людей-аматорів, людей-професіоналів, які вносять свою велику, велику таку справу, роблять. І надаю слово Ірині Олександрівні, будь ласка, «Полтавський сміхограй 2010».
Так уже повелося, і це прекрасна традиція, що в різних куточках нашої України 1 квітня святкується День сміху. Тож я вітаю всіх присутніх із цим святом і бажаю вам простіше дивитися на світ і з посмішкою сприймати всі радості та негаразди нашого сьогодення. Гумористам завжди вистачає над ким і над чим посміятися, адже наша з вами дійсність – це невичерпна криниця для гумору. І ось уже 8 років підряд, починаючи із 2003 року, виходить щорічний альманах «Полтавський сміхограй», до якого входять твори полтавських гумористів, які не тільки полюбляють веселе і дотепне слово, а і вміють на чужих обличчях викликати сміх та усмішку. І сьогодні ми представляємо вашій увазі восьмий свіжоспечений випуск «Полтавський сміхограй 2010». Надрукований цей сміхограй у видавництві «Полтавський літератор». А зараз я запрошую до слова упорядника та художника цього альманаху, члена Національної спілки письменників України та Полтавської спілки літераторів, відповідального секретаря Полтавської спілки літераторів Муцара Івана Миколайовича.
Я думаю, що почуєте. Отже, ми живемо. Восьмий випуск, як не тяжко, як не важко, але він вийшов, він з'явився. Характерна особливість цього восьмого випуску, що в нас розширилося коло авторів, розширилася географія, збільшилася, і з багатьох районів нашої області сюди подали автори свої твори. І ще одна характерна така деталь, що ми друкуємо не тільки таких визнаних, надрукували авторів, які вже мають по кілька книг своїх гумору там і сатири, але і є початківці. І це що приємно дуже, що в нас є молоді люди, які вміють і самі сміятися, і смішити інших. В цьому сміхограї якраз і представлені теж молоді ще учні шкіл. Ну, сміх людський, як казав Гончар, яке це чудо, який дар.
Любимий, у щоденниках ось він записав у своїх. Як сказала Ірина Олександрівна, справді нам є над чим сміятися. Наша розбурхана дійсність настільки багата на різні теми, що тільки дивися і вміло все це подавай, фіксуй на папері. У цьому випуску якраз той, хто її читатиме, він побачить, що там справді є над чим посміятися, є що над чим задуматися, є як зробити якийсь висновок. Я не бачу сьогодні директора видавництва. Я б хотів подякувати йому, що він дуже спішно, немає, по-моєму, він говорив, що з'явиться. Зробили дуже оперативно, дуже спішно, бо, на жаль, на превеликий жаль, наші гумористи є гумористи. Вони подають матеріали до альманаху в самий останній момент. І от так вийшло, що дехто вже не встиг, вже запізнився, вже, як кажуть, поїзд пішов. А вони ще дзвонять, чи можна надрукуватися. Ні, вже не можна. Якщо ми і далі будемо виходити, то прохання зразу, щоб я не забув, всі матеріали до наступного сміхограю подавати до Нового року, щоб їх можна було і впорядкувати, і добре вичитати, підготувати, проілюструвати. Так що майте це на увазі. А ми запрошуємо усіх, усіх, хто пише, хто дружить із веселим, дотепним словом, будь ласка, пишіть, подавайте свої матеріали. І ще дуже мені хотілося висловити нашу вдячність велику нашому спонсорові, хорошому поетові, літераторові, одному із найактивніших літераторів нашої Полтавської спілки літераторів, а це якраз цей альманах і виходить під егідою Полтавської спілки літераторів, Володимиру Анатолійовичу Слєпцову. Саме він
Доброго дня.
член Полтавської нашої спілки літераторів.
Доброго дня всім. Я хочу привітати усіх нас із Днем гумору, який будемо відзначати завтра, і з тим, що традиції наших полтавських літераторів продовжують жити. І незважаючи на скруту, так було приємно сьогодні чути, що міська влада не байдужа до проблем розвитку історії, друкування книг. Але все-таки ми оптимісти, і я особисто впевнений в тому, що влада все ж таки повернеться обличчям і до гумористів.
І буде у нас виходити і газета наша, нашої спілки літераторів, і «Сміхограй» буде виходити однозначно. Не так багато для цього треба. От, в усякому разі, якщо влада не буде фінансувати, то я беру на себе урочисто зобов'язання фінансувати усі випуски «Сміхограю». От, а для цього будемо працювати. Однозначно. Хочу підтримати Івана Миколайовича, йому також велику вдячність за його сподвижницьку працю, що він просто до серця йому це лежить, і він працює на громадських засадах упорядником, головним редактором і всім складу редакційної колегії, всім колегам, які попрацювали над виданням Полтавського сміхограю. Він живе, як казав, він ще не вмер. От, як казав великий Каменяр, і не вмре, однозначно. І просто, щоб не втрачати часу, я хотів би зачитати свою міні-гумореску, от, про безголового вождя. Мені приємно, що перш ніж презентуватися в Полтавському сміхограї, її в «Голосі України» надрукували, так що все-таки рівень, я вважаю, в нас мається, і коли я читав своїх колег усмішки, то від душі, де посміхався, де сміявся. От, тому і саме особливо мені приємно ці двоє дівчаток, які надрукували свої перші гуморески, то дійсно вони талановиті, і в них велике майбутнє. Ось безголовий вождь. Вождем цим скільки справ не впорано, але, як часто це бува, у голові й нозяб не орано, а він кричить: «Дайо жнива». Я думаю, бачили ми таких вождів і боремося з тим, щоб їх було поменше. Важко бути депутатом. У селі сьогодні свято. На прийом до депутата довга черга у сільраду. Депутат прийма громаду. Для порядку, як годиться, фотокори із столиці та з газет регіональних цю подію епохальну карбували на світлини. Депутат, як іменинник, хліб і сіль прийняв від влади, потім дякував громаді за терпіння, за довіру і сказав, що щиро вірить, ті часи не за горами, будем жити краще з вами, буде пенсія і зарплата, це мій звіт як депутата. А тепер які проблеми, помічник мій завжди в темі. Вас усіх він прийме радо, я ж відкланяюсь, громадо. І, промовивши цю фразу, депутат відбув відразу.
Помічник промовив строго: "Громадяни, бійтесь Бога, скарги всі в письмовій формі, віддасте, все буде в нормі. Ваш народний депутат їх розгляне в акурат". Помічник ще півгодини дарував усім світлини, де народний депутат обнімав селян як брат. Потім вправний помічник, взявши скарги, хутко зник. Написав хтось на світлині: "Депутат – це друг людини". Із газет всі будуть знати: важко бути депутатом. Дякую за увагу і з задоволенням хочу за ваше.